Всім привітики! Сьогодні майструємо ось такий супер класний милий гарбузик своїми руками. З такою роботою впорається навіть дитина. До речі, я робила разом зі своїми дітьми на уроці технологій, так що і ви можете спробувати потім використати гарбуз в якості декору для вашої кімнати, наприклад, поставити на кухні, або ж можна використовувати як декор на свято Хеллоуін, хтось святкує. Для того, щоб змайструвати ось такий милий гарбуз, для каркасу нам знадобиться папір. В даному випадку я використовую списані зошити і папір, який мені вже не знадобиться. Зминаємо папір ось так, як в мене на відео, формуючи невеличкий спочатку м'ячик, а потім ми робимо його все більшим і більшим. Як бачите, тут я застосовую різні види паперу, які я знайшла вдома. Папір різної щільності, найкраще, особливо коли цю роботу майструватиме дитина, підійдуть старі газети, так як папір не дуже є щільний і він м'ягенький, тому дитині буде набагато легше сформувати м'ячик. Ось так кожен наступний ярус ми тримаємо однією рукою, а іншою ми накладаємо зверху, так, щоб наш м'ячик не розсипався. Притискаємо пальцями з обидвох боків. Ще раз повторюсь, що це робити трошки складно, якщо папір щільний, але якщо це газета, це робити набагато легше. Як бачите, я додаю дуже багато ярусів, так як мій гарбуз досить такий великий. Ви ж можете вже робити за своїм бажанням його трішки меншим. Отже, після того, як ми сформували м'ячик, ми розкладаємо фольгу. Беру такий невеличкий шмат фольги, десь приблизно вісімдесят сантиметрів, і обгортаю наш м'ячик. В залежності від того, який наш м'ячик буде, якої величини, якщо він буде маленьким, то вам знадобиться відповідно менший відрізок фольги. Можливо, ви вже помітили на відео, у мене трішки порвалася фольга, тому ми мусимо це місце закрити наступним ярусом, щоб його не було видно, бо пізніше ми будемо наклеювати вату на фольгу, і є ймовірність, що вода або клей може затекти всередину, і потім наш м'ячик буде довго сохнути або і взагалі може зіпсуватися. Наступний ярус, як бачите, я підгинаю догори і зразу формую кінчик гарбуза зверху. Тут він у мене такий трішки тоненький, тому я ще скористаюся додатковими ярусами фольги. Це вже також ви робите на свій власний розсуд доти, доки у вас не вийде ідеальна поверхня і ідеальний контур гарбуза.
Після того, як ми сформуємо каркас гарбуза таким, яким ми його собі уявляли, ми маємо взяти якийсь твердий предмет, в моєму випадку це ножиці, і маємо зробити такі невеличкі борозни, щоб гарбуз виглядав реалістичніше. Зараз ви це побачите на відео, як я це роблю навхрест. Спочатку наполовину ділю, потім ще наполовину, потім ще наполовину. І ось так у мене виглядає каркас гарбуза. Далі нам знадобиться вата звичайна медична. Витягуємо вату та відшаровуємо її такими невеличкими пластами, щоб нам зручніше було в майбутньому приклеювати до каркаса гарбуза. Признаюсь чесно, що я не є таким професійним майстром іграшок з вати, але єдине, що я хочу вам підказати, це я перевірила на власному досвіді, не відділяйте дуже товсті шари вати, так як потім воно буде виглядати не дуже красиво, а ще вам буде складно навіть закріплювати потім в майбутньому клеєм їх. Після того, як ми собі зробили трішки заготовок, беремо наш гарбуз і наносимо клей, починаючи з верхньої частини, так, щоб пізніше ми мали за що тримати гарбуз і наносити клей. Починайте робити це по черзі, не хаотично. Накладаємо зверху вату, беремо обов'язково широкий пензлик, з ним вам набагато легше буде працювати, і фіксуємо зверху ще раз клеєм, міцно притискаємо так, щоб вата приклеїлась, не просто вона була пухнастою, але змащеною добре клеєм. Далі ми знову наносимо клей, ось так от на невеличку частину нашого гарбуза. І тоді зверху накладаємо наступний пласт вати, розправляємо гарно і примащуємо гарненько клеєм. Якщо ваш клей П В А є трішки густим, то ви можете попередньо трішки розвести його водою, щоб зручніше було працювати. І таким чином ви маєте повністю заповнити поверхню гарбуза. Якщо ви бачите, що десь залишаються прогалини, ви можете повторно нанести ще один пласт вати, тонший трішки, і знову зафіксувати клеєм. Також ви можете додатково просушити повністю гарбуз і нанести повторно ще кілька ярусів вати, якщо вам це потрібно і якщо ви бачите в цьому необхідність. Після того, як ваш гарбуз повністю висох, ми беремося за його розфарбовування. Звісно, краще розфарбовувати акриловими фарбами, але ми на уроках технологій, Також користувалася звичайними акварельними фарбами і теж виходило непогано. У своєму відео я спочатку розфарбовую гарбузик звичайними акварельними фарбами, а потім я вже змішувала все на купу. Я додавала і акрилові фарби, і змішувала акварельні фарби різних кольорів, щоб надати гарбузу реалістичності. Отже, як бачите, я спочатку розводжу трішки звичайну акварельну фарбу, пробую розфарбовувати гарбуз, розфарбовую цілу поверхню гарбуза. Це, признаюсь чесно, треба робити довгенько, так що наберіться терпіння і включіть собі якусь музику чи якийсь фільм і релаксуйте під неї. Далі я, як бачите, вже трішки зміксувала, додавала різні відтінки, експериментувала. І далі ми фарбуємо хвостик гарбуза, не забудьте його пофарбувати, можна темно-зеленим його розфарбувати або навіть коричневим кольором. Можна повторно спочатку розфарбувати одним кольором, далі навести якісь прожилки темнішим кольором. Одним словом, фантазуйте, я не є такий експерт в малюванні, але я дивилась, щоб мій гарбуз виглядав реалістично. Щоб ви собі розуміли, моє відео пришвидшено в кілька разів, в десять, а то і більше. І фарбувала я спочатку один ярус, потім трішки підсохло, і я розфарбувала ще темнішим відтінком. Далі ми ще темнішим відтінком проходимося по місцях, де ми натискали ножицями, надаючи гарбузу ще більшої реалістичності. І закріплюємо наш результат ось таким універсальним лаком-спреєм. Звісно, ви можете скористатися і іншим видом лаків, яким фарбують поверхні готового виробу, або ж навіть можете скористатися звичайним лаком для нігтів, особливо якщо ваш гарбуз не є великих розмірів. Я тут трішки напшикала собі на руки, але пізніше легко змила миючим засобом. Так що не бійтеся, якщо ви повторите мою помилку. І ось така краса в нас вийшла. Сподіваюся, що вам пригодиться мій майстер-клас. Побачимося в наступному відео. З вами була Love Stasiuk. Підписуйтесь на мій інстаграм та тікток.